Чути від сина, як він пишається батьком, найбільша втіха для гвардійця Сергія з позивним «Лом». До Національної гвардії чоловік прийшов добровольцем. За рік дослужився від рядового до офіцера. За бої в Кремінній на Луганщині нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Бойові побратими розповіли нашим репортерам, за що поважають командира. А він сам як ставиться до ухилянтів та який за ліком бліндаж будує за роки Великої війни.
Бліндаж побудовано власними руками. Вже, мабуть, п'ятнадцятий за цей рік. Ну, чим глибше закопаєшся, тим ціліше будеш.
Як важливо облаштувати позиції, Сергій з позивним «Лом» знає з власного досвіду. На фронті доброволець «Лом» більше двох років. Не всидів удома із трьома неповнолітніми дітьми, коли російські окупанти розпочали повномасштабну війну проти України.
Мабуть, все ж таки за майбутнє моїх дітей, і щоб вони вже не воювали, ну і щоб не бути диванним експертом, як у нас многі зараз.
Маючи спортивне минуле, займався боротьбою. Навіть йому важко дався вишкіл гвардійців перед бойовими виходами з часом не раз подумки дякував за години виснажливих навчань.
Важив десь сто десять кілограмів, після підготовки <laughs> вісімдесят сім кілограмів. <laughs> Ну, так от. Важко було, важко.
Перші бої на Харківщині влітку двадцять другого року. Гвардійці майже сімдесят діб, попри чисельну перевагу ворога, у живій силі та техніці тримали оборону під Балаклією.
Розвідка доповідала, що в Балаклеї там більш ста єдиниць техніки стояло. Ну, а у нас озброєння тоді ще не було дуже багато. Були автомати, гранати, ер пе ге, пару танків потім дали. Командиром взводу, командиром роти став.
Високою державною нагородою, орденом за мужність третього ступеня, Сергія нагородили за оборону Кремінної на Луганщині. Виснажливі ворожі атаки та втрата бойових побратимів – не ті спогади, якими б хотіли ділитись.
Ну, коли ми просиділи п'ять, на п'ять суток ми зайшли, і вже набої закінчувались. То есть, если б еще раз вони накатились, тоді б, мабуть, і все закінчилось. Позиції здавати ніхто не збирався, хлопці стояли до кінця.
Ну, прийшла зміна, нас поміняли. Ми були дуже раді тоді бачити наших побратимів <laughs> з Б К, з водою прийшли.
Та як разом з бойовим побратимом зупинили ворожий Б М П, Сергій все ж розповів.
Ми його збоку так з моїм побратимом. Він перший побачив, а я був в, в окопі і була заряджена Р П Г, вискочив і шмальнув. Ну, а потім артою його накрили.
Гвардієць впевнений, зробив правильний вибір, ставши добровольцем. Батьківське серце тішиться, коли діти ним пишаються, а теща навіть перед сусідами вихваляється.
Син говорить, що я у нього самий найкращий батько. Донька, вона вже доросла, стісняється трохи, ну, ну обіймає, папуля, цьомкає. Жінка кожен раз говорить, що я найкращий, що вона мене дуже кохає. А те, що мене всім сусідам розповіла, що я герой.
Не злякався відповідальності і коли торік в лютому отримав офіцерське звання, побратими Лома поважають. А сам нарікає хіба що на залишки радянщини у війську та купу паперової роботи для бойових офіцерів.
Як командиру ми йому довіряємо, тому що він піднявся з рядових, усе він знає, усе вміє. Коли треба бути вимогливим, він вимогливий. Коли хлопцям от буває, на зустріч треба піти, там, увал вибити, там, день народження у кого-то, він піде, доб'ється за кожного бійця.
Ухилянтам, які досі ховаються від мобілізації, Сергій має що сказати після перемоги. Поки ж чоловік зважено переконує, робота тут є для всіх.
Може він варити картошку, пускай варить картошку. Може він бути водієм, пусть буде водієм. Але ухилянтів багато і нам тяжко зараз.
Своє післявоєнне майбуття Сергій в армії не бачить. Мріє добудувати власний будиночок. Коли діти подорослішають та створять власні родини, жити там разом з коханою дружиною. Юлія Губська, телеканал «Прямий».